Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Надибала в мережі дуже прям жизненну історію. Подивилася, хто автор, виявилась якась Катерина Бурель. Почала гуглити, і це Катя Бльостка. Та сама Катя Бльостка, яка написала книгу «Матера вам не наймичка». Історія настільки смішна, що я просто мушу з вами поділитися. Отже, історія від Каті Бльостки. Баба, дізнавшись про першу вагітність невістки, дзвонить подрузі. Так, Галю, так, вагітна Наталя, щастя то яке! Нарешті, боженька послав діточок, да? А, надіюсь, буде подібне на мене, ну, на мене, да. Галю, я її одразу попередила, що про вагітність нікому не можна розказувати. Нікому, нікому. Особливо перші 3 місяці. М? Головне, щоб ніхто не знав. На облік підем ставать під покровом ночі. В мене в реєстратурі связі. Ну, связі, знаєш. Я за коробку червоного маку все порішала. Все. А що? Та я лише тобі розказала, Ліді з кутка, Марусі Петькіній та й матушці в церкві, бо як же ж оце, ну? Але це великий секрет, тож і ти нікому, нікому ні. Так, знаю, що не можна їй стригтись, фарбуватись, так ноги схрещувати, як сидить, шить, в'язать, через бульбу переступать, фотографуватись, так, що ще забула. А, любиться ж не можна, так? О, кончилось вже, долюбилось. Можна 9 місяців потерпіть, правда? Потерпіть, ну а що там? Я Альошку налякала, що як ще раз побачу, що він її за попу щипає, то принесу в їх спальню розкладушку, вмощусь і буду пильнувати, хай як хочуть. Невістка вагітна другим внуком. Алло, Галю. Так, знов, єсть контакт. Не впильнувала баба. Ну, де єдин, там двоє. Діти то щастя, щастя. Сказала невістка, що на цей раз не буде мене слухать, а піде підстрижеться. Нігті ото ріснички наростить, бо всю попередню вагітність проходила, як висрана ягода. А я в цю хоче, каже, буде красивою і спокусливою для Альошки. Колись ото, знаєш, чистого фартуха вділа та й спокуслива. А зараз що треба ото видумувати? Часи пішли, ото пішли.
Невістка вагітна третім внуком. Алло, Галю, алло, алло, щось погано чую, алло, слухай, що? А та Наталя з тими рісничками, видно, така вже Альошці гарна була, що другому внуку тільки 3 місяці, а вони вже третє склепали. Я в шокові, в шокові, Галька. В неї кожна вагітність або коли картоплю садить, або як буряки чистить, коли вже ця богиня, оце плодородія на город покажеться. Але то та щастя велике, так, а я що? Я радію, але якось прям швидко стало. Баба не вспіла опам'ятатись, да. Ну так, два внучка є, то хай третя вже буде дівчинка. Галю, мо і я на ріснички оце піду. Може, і піду, а чо ні? Може, таки ще пару раз оті з дідом ото переморгаєм на старості років, бо шо? Шо? Наталя чекає четверте дитя. Галю, за 3 літа 4 діти, ми її дід помішалися. Гвалт! Невістка сказала, що вона вЄдічЄска жЕнщіна. Вона Альошці дарить любов і насолоду, а він їй достаток і безопасність. Мені дід щороку сервіз дарить, а, оказується, можна було безопасність дарить. Дурдом якийсь. Вони помедитірували і вирішили, що родить будуть стільки, скільки Вселенна їм пошле дітей, бо Вселенна їх і забезпечує, і оберігає. Та хай уже, от, хай би ще та Вселенна їх картоплею забезпечила, щоб нам з дідом менше тих городів тримати. Що вони будуть робити оце з 4 дітьми? Це ж їх накормить, одіть, вивчить. Це живе одним днем, молодьож. Роблять баби нерви. Невістка вагітна п'ятим. Галю, алло, буде п'ятий. Ну, п'ятий, та Мітька, капне мені барбовал на цукор, бо серце зробилось, як горішок. Та Галь, чуєш, вони його в Непалі намедитірували. Да, називається «Дурне поїхало в турне». Так, пам'ятаєш, вони ото влітку просвітляться їздили, поки я гляділа 4 онуків. Просвітлились. Поки Наталя з Альошкою, як горні козли, по непальським схилам лазили, ті малі спиногризи всі закрутки ще в серпні зжерли. Льох пустий, ага, ми там з дідом від них часом переховувались, то я знаю, що кажу. Пустий! Вони корову пробували осідлать. Неї аж молоко пропало. А кури їм зразу в жмені неслися з переляку. Вони ж бідного кота вчили плавати в цебрі з водою. Нявчик після цього заліз під стелю за образи й не вилазить, не вилазить, сидить. А.
Бач, заглянув в очі смерті і став до Бога ближче. А знаєш, оце пішли нарвати мені букета. Кажуть, хотіли зробити приємно, зарази так. Та я чого сержусь, Галю, як це до чого, бо букети були з цвіту картоплі. Коротше, робим з дідом паспорти і їдем в Італію на заробітки, хоч оддихнем, хоч трохи, бо бачу, що Альошкіна вселенная закругляться з подарками не збирається. А ми ще хочем пожить, Галю. Ой, хочем пожить. От таке. Ну, ви ж знаєте, як воно буває. Помедитірували, попросвітлялися, та й хорошо. А вселенна вона така. Що замовляєш, те й посилає. Вдячна, що слухаєте, і вдячна Каті Бльостці за неперевершений есей. Вдячна за ваші вподобайки.